Генерал Валерій Залужний, тепер амбасадор Валерій Залужний. Що, власне, сталося? шостого березня президент Зеленський оголосив, що погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла України в Сполученому Королівстві.
Сьогодні ж погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись.
Мене звати Ярема Дух і пропоную з усім розібратися по порядку. Отож, чим займається посол України в Британії і куди подівся попередній? Давайте про це поговоримо. Тут місце для жарту, що другий фронт проти німецького фюрера теж відкривали в Британії. Наприкінці липня двадцять третього президент звільнив Вадима Пристайка з посади посла у Великій Британії. Сталося це дуже несподівано, бо Пристайко три роки очолював українську амбасаду у Сполученому Королівстві, яке є одним з наших найвідданіших союзників і державою, яка першою оголосила нам про надання танків і далекобійних ракет Storm Shadow. До речі, багато в чому завдяки цій зброї наші сили оборони вже відправили під воду третину Чорноморського флоту Росії. Окрім цього, Британія навчає наших військових і працює над конфіскацією російських грошей на користь України, яких, до речі, у британських банках чимало. Зважаючи на те, що Велика Британія більше не член Євросоюзу, рішення про військову чи фінансову допомогу вона ухвалює окремо від країн Є С. Відповідно, це вимагає і окремого дипломатичного підходу, тоді як на держави Євроспільноту ще можна впливати крізь єдине вікно у Брюсселі. Звільнення Вадима Пристайка – це досі загадкова історія, бо навіщо було прибирати посла з ключової країни-партнера у розпал війни, незрозуміло. І поза як офіційних коментарів ми не чули і не читали, то зараз побутує думка, що це була реакція президента на коментар посла у медіа. Бо у липні під час саміту НАТО Вадим Пристайко мав необережність засудити сарказм Володимира Зеленського в бік тодішнього міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса. Я вам коротко нагадаю. Тоді Бен Воллес сказав, що Україні варто було б бути більш вдячною за надану допомогу, а Зеленський у своєму стилі стендапера відповів, мовляв, можемо щодня прокидатися і дякувати Воллесу особисто по телефону. Детальніше про те, що відбувалося за кулісами саміту НАТО, я розповідав в окремому відео, запрошую переглянути. Повертаючись до Пристайка, то поведінку президента він розкритикував не будь-де, а в етері британського каналу Sky News.
Так, я думаю, це було сказано з долею сарказму, коли президент Зеленський промовив, що може прокидатися щоранку і дзвонити та дякувати Бену Воллесу. Я не думаю, що цей сарказм є здоровим. Ми не повинні показувати росіянам, що між нами є якесь тертя.
Коментар британським медіа Пристайко дав тринадцятого липня, а вже двадцять першого Володимир Зеленський видав указ про його звільнення.
Відтоді посла в Британії у нас не було, тобто понад сім місяців. Дивно, що більше як за півроку не знайшлося кандидата на посаду посла в таку важливу країну, як Велика Британія, особливо зважаючи на те, що у Швейцарію, Азербайджан чи Болгарію поїхали люди, котрі м- навіть близько не мали якоїсь суспільної підтримки. Рухаємося далі. Чому Зеленський міг призначити Залужного послом у Британії? Які на це є причини? Можлива причина перша. Підтримку Британії треба і далі тримати дуже високо. Хоч Британія і наш величезний союзник, але там протягом року, точніше до лютого двадцять п'ятого, мають відбутися наступні парламентські вибори. Теперішній прем'єр Ріші Сунак наш друг. Гляньте хоча б на двосторонній договір, який ми підписали з Британією. Але в партії пана Сунака, консерваторів, підтримка суттєво нижча, аніж у їхніх конкурентів. Зараз опитування показує, що за лейбористів готові проголосувати на двадцять відсотків британців більше, а це суттєвий розрив. Хоча ще кілька тижнів тому, у лютому, лідер лейбористів Кір Стармер заявляв, що українцям нема чого переживати, у якої партії буде більшість в парламенті.
No matter who is in power in this country, Britain will always back Ukraine. We will stand with you for as long as it takes, because that is what the people of Ukraine deserve.
Все ж це політика, і ситуація теж може змінитись не на нашу користь. Он до Києва теж приїздили американці з республіканської партії і казали, що все буде добре. Але хай навіть якщо припустимо, що Британія найважливіша зараз, я можу назвати ще три місця, де був би дуже доречним амбасадор Залужний, адже є й інші не менш важливі країни та регіони, де потрібне підсилення. Насамперед, це Сполучені Штати Америки. Тут же в нас зараз найскладніша ситуація. Скільки ми вже чекаємо на виділення нової фінансової допомоги? Місяці чотири? Ми бачимо, як підтримка України, Ізраїлю та Тайваню стала частиною політичної гри між демократами і республіканцями. І ми вже перепробували дуже багато різних підходів, щоб таки отримати потрібну нам наступну допомогу. І хоч теперішня амбасадорка Оксана Маркарова явно топ і робить величезну роботу і за важливістю, і за об'ємом, але, можливо, саме тут треба було б зробити дуже сильний крок і призначити Залужного у Вашингтон. Інша важлива локація – це Бенілюкс, тобто Бельгія, Нідерланди та Люксембург. Тут у нас теж повно роботи. З одного боку є Нідерланди, котрі нам дають гроші, літаки еф шістнадцять і різноманітну зброю. І хочеться тримати цю допомогу на рівні. За неї треба теж дякувати та шукати формати, що можна отримати у допомогу ще. Також тут є Бельгія, де знаходяться частина ключових органів Є С. І це дуже зручно, бо ти ніби живеш в одному місті, а спілкуєшся із двадцяти сімома державами. І з ними теж треба вести постійну роботу, бо там є не лише вороже налаштована Угорщина, а й та ж Бельгія, котрій треба нагадувати, на чиєму вона боці і що треба робити. І з тим же ринком російських діамантів бельгійці прощалися не просто і не швидко. Також членами Є С є троє із семи країн джі сім, а саме ці країни заморозили коло трьох сотень мільярдів доларів Російського центрального банку, і з ними треба працювати, щоб ці гроші передали нам. Бо зараз ситуація складна. Механізмів, як це зробити, нема, політична воля теж не всюди є.
Он європейці взагалі із заморожених грошей за два роки зробили п'ять мільярдів дивідендів. І я впевнений, що багато б хто зрадів, якби тут нічого не змінилося. Добре, що хоча б із Люксембургом все окей.
Люксембург, услышь це, там нема разбитых корыт.
І третя локація – це Скандинавія. Сумарно Данія, Швеція, Норвегія і, якщо хочете, Фінляндія дають нам десятки мільярдів плюс озброєння. Не так давно прем'єрка Данії Метте Фредеріксен сказала, що вони нам віддають усю свою артилерію, і це на додачу до літаків еф шістнадцять. І з цими країнами теж треба працювати, дякувати і шукати нові формати співпраці. Тобто тут можна буквально по колу кататися і щомісяця проводити зустрічі. Данською треба казати «скьольп». Причина друга. Це якась таємна дипломатична гра, яку ми не знаємо, бо все велика шахівниця, де фігурами є цілі країни та континенти. Вітаємо усіх антиваксерів та прихильників світових змов. Вам дали багато їжі. Тут вже можна максимально багато розповідати про інсайди та інсайти, будувати свої карткові будинки чи просто загадково казати. Ви знаєте, я все знаю, але вам не можу сказати зараз. Почекайте два-три тижні, ну може півроку, і ви все зрозумієте.
They say we get the leaders we deserve.
Причина третя. Політичне заслання конкурента. У це би хотілося вірити найменше, бо до виборів ще треба дожити. І бажано всім. І, звичайно ж, з усіма звільненими містами, містечками та селами. Дуже, просто дуже хочеться сподіватися, що Валерія Залужного не звільнили з посади головнокомандувача, просто аби відправити подалі з України і українського інформаційного простору. Так само, як і хочеться сподіватися, що послом його призначили не за те, що має в колекції меч королеви Великої Британії. Хвилинка розширеного контексту і цікавих фактів з біографії Валерія Федоровича. У чотирнадцятому році він з відзнакою закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняховського. І як найкращий випускник був нагороджений перехідним мечем королеви Великої Британії. От таке буває. У своєму зверненні президент пояснив, що призначив Валерія Залужного амбасадором у Сполученому Королівстві, начебто через бажання самого генерала. Мовляв, Залужний сам йому казав, що хотів займатися дипломатією. Як виявилося пізніше, такого ж висновку дійшов і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба після розмов із Валерієм Федоровичем.
Президент дуже довго шукав максимально сильного кандидата на посаду в Лондоні, і однією з ключових вимог була саме військова, розуміння військового контексту.
Але тут видається дивним, що понад сім місяців не могли знайти належного кандидата на посла в Британії із, цитую, розумінням військового контексту Україні, що воює десять років. І ніхто не годився на цю посаду, крім самого головнокомандувача, якого з цієї надважливої зараз роботи звільнили також без очевидних на те причин і пояснень. Якщо від самого початку не було заміни для амбасадора Великій Британії, яка, вкотре наголошую, є для нас важливим і стратегічним партнером, то навіщо було так зопалу забирати звідти Пристайка? З іншого боку, якщо Залужний справді хотів на цю посаду, то, на мою думку, він таким чином прибирає себе із внутрішніх політичних розборок і, можливо, навіть із майбутньої президентської гонки.
Як би цього не хотілося певним політичним партіям. Це сильне рішення, як не крути. Але, до речі, якщо вже і треба було закрити кимось порожню вакансію посла, то нагадаю, що ще у вересні Верховна Рада підтримала звільнення Олексія Резнікова з посади міністра оборони. Теж екс-міністр, який теж розумів військовий контекст, працював у профільному відомстві і обіймав цивільну посаду, якось логічніше пасував би на крісло амбасадора, ніж головнокомандувач із безцінним і наймасштабнішим бойовим досвідом у без перебільшення цілому світі, який потрібен зараз армії вдома. Наприклад, застосовувати цей досвід далі у війні на іншій посаді. І за цікавим співпадінням у день новини про амбасадора Залужного британський міністр оборони оголосив, що Сполучене Королівство у двадцять четвертому році допоможе нам купити ще десять тисяч звичайних безпілотників, ще тисячу ударних, а також розвідувальних та морських дронів. Вражає. І це ви врахуєте, що Залужний навіть дня ще не попрацював послом. Ну, але жарти жартами, а до якої описаної версії схиляєтеся ви? Напишіть мені в коментарях. До речі, зверніть увагу, що в цьому відео немає жодних рекламних інтеграцій, лише два мої прохання. Перше, якщо вам подобається це відео, будь ласка, поставте йому лайк, напишіть коментар і розшарте своїм друзям, для того, щоб більше людей могли побачити цей контент. Друге прохання, якщо вам дуже-дуже подобається те, що ви бачили, будь ласка, задонатьте на збір, який ви зараз знайдете в описі. Від цього будуть гинути наші вороги, я буду бачити ваші донати і розуміти, що моя праця потрібна. Виграють усі. Принагідно дуже дякую усім, хто підтримує цей YouTube канал на Patreon та Buy Me A Coffee. Ці відео з'являються саме завдяки вашій допомозі. Дякую та будьте здорові!